Сонечко припікає, літо у розпалі. Ну а поїхати кудись на відпочинок можуть не усі, тим паче, коли в країні війна. Тому на пляжах Луцька відпочивальників вистачає. Та чи безпечний такий відпочинок, дізнавалася наша Віра Шевчук.
На пляжі Центрального парку імені Лесі Українки у Луцьку відпочивають і родинами, і веселими компаніями. Наталія прийшла сюди з кумою та її родиною. Кажуть, тут безпечно.
Сьогодні перший раз прийшли з компанією, дуже гарно, все чисто, все прибрано, облагорожено, дуже приємно. Такий пляж, так, такий пляж зроблений саме для маленьких і для дорослих, і туалети, і місця для передягання, і лавочок дуже багато.
Всі умови для людей. І вода тут, і
Все дуже чудово.
А ви впевнені, що вода чистенька, що там безпечно купатися?
Ну, не впевнена, але ну, будемо надіятися, що проточна вода у нас все-таки чистіша, ніж вода, яка стоїть.
А основні правила безпечного відпочинку на водоймі знаєте?
Тут ми знаємо, є рятувальник, підійшов тільки що до хлопців і зробив зауваження, щоб не стрибали з пірсу.
На вихідні прогулювалися з чоловіком, з дитиною, побачили, скільки тут багато відпочиваючих, і відразу запланували собі подорож з кумою сюди відпочити. Подобається все. Тут всі умови для відпочинку. Кажу, і на світязь, не на часі, бо воєнний стан, а тут гіршого немає. Просто хотілося, щоб були краще і нижчі трапи для дітей, сходи. Хоч тут є сходи, але це для дорослих. Ну, тут безподобно. І вода відповідає, і ось служба ходить, яка постійно наглядає на, на, на людей, які плавають.
Лучанин Іван ходить на луцький пляж рідко, проте стабільно. Головне, каже чоловік, пам'ятати про правила безпеки, відпочиваючи біля водойми.
Я взагалі-то рідко буваю, але стараюся в сезон попасти два-три рази.
А знаєте основні правила безпечного відпочинку на водоймі?
Так. Не вмієш плавати, не лізь в воду. Все, не лізь п'яний. Та й такі зазвичай правила.
Про правила безпеки людям на пляжі вкотре нагадують і рятувальники. Один із них, Артем, тільки-но взявся про них розповідати, аж тут довелось відволіктись рятувати людину.
Рятувати людей, пильнувати за ними, дивитися, от, контролювати. Та й все, в принципі.
Які найчастіше порушення? П'яні компанії, щось ниряють не там, де треба.
Е, Всяке буває, це ж вода, це стихія, всяке буває. От. Але нічого, інструкцію проводимо, розмовляємо, все об'ясняємо. Все добре.
Часом доводиться поліцію викликати чи ні?
Е, ну, якось так, ну, без неї обходиться, якось, о, бачите, вже щось стало.
Один із чоловіків заплив на середину стиру, втім, все закінчилось добре і допомога рятувальника не знадобилась. Втім, трагічні випадки на водоймах Volyn цьогоріч все ж були.
З першого червня станом на сьогоднішній день зафіксовано вісім трагедій на воді, тобто восьмеро людей, це всі чоловіки, загинули на водоймах з початку літа. Основною причиною трагедій на воді зазвичай є людський фактор, тобто недотримання людьми правил безпеки, купання в невідповідних місцях, тому що трагедії якраз зафіксовані в тих місцях, які не облаштовані спеціальними місцями для відпочинку, на яких немає рятувальних постів і де не чергують рятувальники, які могли би надати допомогу тій чи іншій людині в трагічних обставинах.
Цього літа на пляжах Луцька були випадки, котрі могли закінчитись трагічно. Втім, зауваження рятувальників зберегли життя. Так днями біля річки відпочивав чоловік на підпитку. Разом із ним були діти, які поза межами пляжу стрибали з понтона на мілину з бетонними плитами. Аби пояснити горе-опікуну, що такий відпочинок небезпечний, довелось викликати і правоохоронців. На щастя, все обійшлось і ніхто не постраждав. ДСНСники нагадують про основні правила безпечного відпочинку.
Найважливіше все-таки якраз і обирати оці спеціально облаштовані місця, тому що там є нагляд, там працюють фахівці, рятувальники, які можуть надати допомогу і на воді, тобто витягнути вас з води, і за потреби і надати долікарську допомогу. Ось. Але обираючи навіть тому, що частина населення все-таки відпочиває на необлаштованих, на диких пляжах, тому бути максимально обережними. Звісно, що при відпочинку на воді алкоголь неприпустимий, тобто під час купань, тому що це теж підвищений ризик. Особлива увага повинна бути до дітей, їх в жодному разі не можна випускати із поля зору і бути, бути максимально обережними.
Своєю чергою у Волинському обласному центрі контролю та профілактики хвороб певнять, вода у річках і озерах Volyn придатна для того, щоб там купатись, за винятком річки Турія.
В літній період цього року нашим центром здійснюються лабора... моніторингові лабораторні дослідження води, починаючи з травня місяця, починаючи з травня місяця. Да. Дослідження здійснюються в сорока восьми місцях масового відпочинку, в тому числі на тринадцяти офіційних пляжах. Так, за два місяці було проведено дослідження п'ятдесяти дев'яти проб води за мікробіологічними і санітарно-хімічними показниками. На сьогодні небезпечною за підмішному відношенню залишається вода лише річки Турія, міського пляжу міста Ковеля. Надалі дослідження проводяться. Всі решта показники у всіх решта водоймах в місцях масового відпочинку відповідають нормативам.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.